Вітаю, Ігоре. Які результати цих коротких перемов, окрім уже звичайних закликів до миру і дипломатичного врегулювання східного конфлікту?
Вітаю, Тетяна. Вже сьогодні у Києві справді сніжний день, і не лише в прямому значенні. Наче сніг на голову, до столиці прибули одразу три високих іноземних гостя. Це держсекретар Сполучених Штатів Америки, а також президенти Франції та Німеччини. Перший був очільник зовнішньополітичного відомства Сполучених Штатів Джон Керрі. Сюди, у будівлю адміністрації президента, прибув близько першої години. Розпочалася його зустріч із президентом Порошенком. Тривала вона не годину, як планувалось, а майже дві. Дипломати кажуть, це добрий знак. Зустрічались Порошенка та Джон Керрі за зачиненими дверима. Опісля вийшли із заявою до преси. Й Порошенка, і Керрі передусім казали про конфлікт на сході України.
Me to welcome you in Kiev again in this.
Порошенко зазначив, що нині країна як ніколи потребує підтримки, аби опиратися агресорці Росії. І таку підтримку США надають. Щоправда, одразу поточню, про зброю не йдеться.
And I thank Secretary Kerry for and United States administration for the decision to provide Ukraine with a significant economic assistance, both previous.
Дякую адміністрації Сполучених Штатів за рішення надати економічну підтримку Україні. Для нас це дуже важливо. Той факт, що державний секретар Керрі приїхав не з порожніми руками, а оголосив про цю підтримку, це є дуже важливим.
I think this is very important for us, and the fact that
Суму Порошенко не поточнив, що наймовірніше йдеться про кредит в два мільярди доларів. Саме про цю позику нещодавно казали міністри фінансів обох країн. Що ж до виступу Джона Керрі, то він, не приховуючи, звинувачував у агресії Росії. Як на мене, американський гість, попри усіляку дипломатію, не розмивчато когось звинувачував, а доволі чітко.
This issue were part of our discussion.
Слухайте самі.
And sovereignty. We want a diplomatic resolution, but we cannot close our eyes to tanks that are crossing the border from Russia and coming in to Ukraine.
Ми хочемо дипломатичного вирішення питання, але ми не можемо закрити очі на танки, що перетинають кордон із Росії в Україну. Ми не можемо закрити очі на російських бійців, які в непозначеній формі переходять кордон і підтримують сепаратистів.
We can't close our eyes to Russian fighters in unmarked uniforms crossing the border and leading individual companies of so-called separatists.
Ми не можемо закрити очі на боєприпаси, що перетнули кордон. Росія має негайно припинити військову підтримку сепаратистів.
Візит Джона Керрі триває, ну а тут о, у адміністрації президента очікують на інших іноземних гостей. За півгодини сюди мають прибути вже президенти Франції та Німеччини. Ця зустріч теж відбуватиметься за зачиненими дверима. Втім, завдяки прес-конференції, яку провів Франсуа Олланд ще в себе на батьківщині перед вилітом, ми довідались, європейці везуть до Києва новий мирний план. Який саме, ми сподіваємось дізнатися вже під час заяви президентів до преси. Тетяно.
І у вікнах о двадцять другій годині. Дякую, це був Ігор Кримов, який сьогодні стежить за високими переговорами на Банковій.